Ну, в принципі, весело, можна досягти багато чого, знайти себе в різних предметах.
Що це було дійсно весело. Хоч і під час війни і коронавірусу це було важко вчитися, але фахівці деталізовано розказували весь матеріал, розвивали наше мислення, як працювати з комп'ютерами, і різні теми нам допомагали.
Ну, в IT Step там точно не нудно. Ви там дізнаєтесь те, що вас цікавить, і ви будете здобувати успіх в справді дружньому колективі.
Що було інтересно, що були цікаві вчителі і також учні, де я знайшов друзів.
Я буду розповідати про те, як добре вчителі там ставляться до студентів, як там може бути цікаво.
Дуже цікаво було, дуже емоційно, тобто кожен раз новий проект, нова тема, новий додаток, і от це все міняється.